Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 28 жовтня. Друзі, я на зупинці біля центрального риночку. Дівчата тут продають різноманітну зеленушку. Ось, друзі, дивіться, який гарний домашній укропчик по 20 гривень 100 грамчик. Ось такий шпинат якийсь, кінза, рукола, щавичок. Дивіться, мангольд. Все по 20 гривень за пучочок. Гляньте, яка гарнесенька цибулька, теж 20 гривень. Ось все, що тут заквашено, 20 гривень 100 грамів. Ви подивіться, яка тут тільки смакота і красота. І голубчики, і корейська морковка, і капусточка, і синеньке, все, що завгодно. Також це все можна придбати ось в таких закритих баночках. Також тут є ось свіжа редисочка, продають чищений, дивіться, який гарний горішок, пророщий горошок і багато різноманітних квітів. Ви подивіться, яка тут тільки смакота, грибочки, які гарнесенькі, помідорчики, ось такі гарна калинка, квіти. Ось так дуже велике різноманіття різних смаколиків. Так що завітайте на центральний риночок, тут вас чекають. Все, до зустрічі!